Привіт усім! З вами, як завжди, Козак, і ми продовжуємо бавитися у різні ігри. Отож, друзі, сьогодні ми побавимося в таку стратегічну гру, яка називається Europa Universalis чотири. А це є гра, яка випущена компанією Paradox, якщо я не помиляюсь, так. Ця гра просто шикарна в своєму роді, якщо ви е, дуже любите грати у різні стратегії, якщо ви не попали в цю гру, то ти засранець. Серйозно, бо ця гра просто шикарна, вона краща в своєму роді, на мою думку. А все так гарно деталізовано, зроблено, ну... Люди, які робили цю гру, вони просто таланти. Шикарно все дуже гарно зроблено. Отож, друзі, я не знімав ролики доволі довгий час. Я зайшов на свій канал, тому що в мене просто не було часу. І просто дуже приємно здивувався, тому що на моєму каналі вже більше як чотириста шістдесят підписників, так, друзі? А, і ще й мої летсплеї по Майнкрафту дуже популярні, одні з найкращих, одні з найпопулярніших на українському ютубі. Тому, друзі, я вам дуже вдячний, це дуже мене мотивує знімати для вас надалі ролики, і я буду, я впевнений в тому, що я буду знімати далі ролики та розвивати український ютуб, український медіапростір. А, так, друзі, давайте виберемо країну і почнемо грати. До речі, хто не знає, суть гри заключається в тому, що ви маєте вибрати країну, яка зображена на карті, чи в Європі, чи на американському континенті, тут чи тут. Але тут немає сенсу вибирати, хоча тут цікаво грати, але ну, просто племена, тут є повноцінні державні утворення, а саме тут у державі, державі, е, саме тут в Європі, тут є розвинені країни, і відповідно тут е, буде точитися боротьба за території, за колонії. Так, друзі, ну все, хватить говорити. Давайте виберемо Османську імперію, це є країна з дуже багатою та цікавою історією. Так, друзі, я дуже люблю історію. І, до речі, саме в цій грі ви собі зможете непогано підтягнути ваші знання з історії. А так, друзі, що ж, вибираємо Османську імперію. Поїхали. Так, друзі. Так, друзі, а ми вже в грі. Так, ми маємо завоювати чим більше територій, чим тим краще буде, так, друзі? А, я думаю, що є сенс завоювати Валахію, Сербію, Боснію, Албанію. Ну, в принципі, у нас дуже велика армія, великий флот, то чому б це не зробити, але ж... Зараз подивимося, чи у нас є претензії на, на, на завоювання цих провінцій. Ні, у нас ще й перемир'я, тому а, оголошувати війну це просто дуже вдарить по нашій репутації, так, друзі? По нашій дипломатії. А давайте подивимося, що, що у нас з Албанією. О! Албанія, ми з нею чудово, ми ще маємо претензії на її провінцію. Ну, в принципі, в неї тільки одна провінція, тому я думаю, ми без труднощів її заберемо, так, друзі? А, блін, в мене тут трішки мишка підлагою, але нічого. До речі, скоро, друзі, нові серії по виживанню в Майнкрафті. Якщо ви хочете, щоб я знімав летсплей по виживанню в Майнкрафті, тоді пишіть у коментарі, я обов'язково прислухаюсь вашої думки.
Так, друзі, в мене підлагує так. Не знаю, чи, з чим це зв'язано, тому що я недавно переставив Windows на свій відео, на відео, переставив Windows і драйвера, напевно, криво поставив, хоча, не знаю, напевно, добре. Так, держава Туніс пропонує вам військовий союз. Ну, в принципі, ми можемо з ними погодитись. Так, ось Туніс знаходиться. Також дуже багата історія цієї країни, Карфаген, все таке. Ем... І давайте ще, напевно, задекларуємо мир з Кримським ханством, тому що це буде історично. І, можливо, його васалізуємо у подальшому, якщо вийде це зробити, тому що Генуя, оця маленьке п'ятно, ця маленька крапка на карті, зможе оголосити війну, а Австрія, напевно, буде її союзником. Так, і Литва, і Польща, це всі наші вороги, з якими потрібно буде воювати, але ми маємо нарощувати наші війська та нашу військову могутність. Так, нічого собі в них генерал! Так, ну добре, так, підтягуємо наші війська під, під албанську, під, під албанський кордон. Так, чудово. Наш флот на порту. Давайте його відправимо захищати наші торгові шляхи. Так, друзі, давайте, ну, Константинополь і так буде наш, ми ще його завоюємо. А, давайте відправимо його в Рагузу, нехай їде туди. Так, що у нас з релігією твориться? Так, у нас православ'я, ну, в принципі, так, ми завоювали а, багато земель Візантійської імперії, а відповідно Візантійська імперія — це є православна країна. Тому це не є дивно. Бачите, оці всі землі, це є все православні а, провінції. Ну, в принципі, Афіни — це є васал Візантійської імперії. Ну, в принципі, це не дивно, тому що це все було володіння Візантійської імперії. Так, це, відповідно, у нас е, іслам. Так, добре. Все, не будемо багато говорити. Давайте оголосимо війну Албанії, поки вона не задекларувала мир з якоюсь іншою країною, тому що це нам значно ускладнить завоювання цієї території. А, так. Союзників у нас не буде. Ну, в принципі, навіщо нам союзники з, з війною з якоюсь однопровінчатою країною? Як ми воювали б там проти Польщі чи проти якоїсь іншої країни, ну, це було б справді жорстко. А так немає сенсу. Так, добре. Все, ми розбили військо албанське і тепер зможемо спокійно захопити цю територію. Так, до речі, коли у нас закінчиться з Сербією? Так, нам пропонують династичний шлюб. Ну що ж, ми погодимось, це значно закріпить наші відносини з цими країнами. Чому б ні? До речі, друзі, я сильно вибачаюсь за такі фрізи, за такі лаги. Це все в, в наступних серіях я обов'язково приберу. Так, самий найбажніший в світі, найбажніше в світі місто Константинополь, звісно ж, ми його завоюємо. Але спочатку ми завоюємо Албанію, а тоді приступимо до Константинополя. Ну, в принципі, він і так буде наш, я не знаю, хто ще посміє сюди його сюди прийти і завоювати, тим більше, що у нас він, він межує лише з нашою імперією.
А, ну так, це що? Ну добре, ну в принципі ми зможемо прийняти титул халіфа. Дарований султану титул халіфа відображає його значимість не тільки як політичне, так і духовного лідера. Ну, не знаю, як я прочитав, як, як не знаю, як свідок Єгови, але... <laughs> Так, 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 так. Осудити секти. Так, ну давайте все-таки це осудимо, тим більше, що немає ніяких поганих модифікаторів. Так. Так, і це ми також зробимо. Так, а потім, напевно, після цього, після, як, ну, після того, як завоюємо Албанію, ми, напевно, завоюємо Константинополь. Хоча Константинополь був завойований, якщо я не помиляюсь, у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, історично, так? Але ми це зробимо швидше. Ми змінимо хід історії. Так. Так. У нас майже вже захопили Албанію, тільки одна провінція. Так, у нас закінчиться перемир'я з Валахією, Сербією. Коли? Ого, у нас перемир'я з Польщею. Ага, ну, в принципі, це не дивно, тому що вони були в хрестовому поході, якщо не помиляюсь, так, друзі? Так, в сорок дев'ятому році, пф, фігня. Ще якихось чотири роки. три роки. Чорт, чорт, математика це не моє. А, так, <laughs> це так, Фрісландія, ясно, ще Фрісландія. Так, до імперії Габсбургів пішла, до Австрії, так, це оця провінція, так, вони стали також провінцією Священної Римської імперії, але я думаю, що ми ще скоро не завоюємо її. Хоча ми, в принципі, взагалі не завоюємо, тому що цілу, цілу Європу неможливо сюди завоювати всю територію. Але я думаю, що у нас вийде завоювати цілу Азію і вийти на Золоту Орду. І також ми зможемо, напевно ж, колонізувати Сибір, якщо нам вийде, але не знаю, це ми побачимо в подальших серіях. Як там складеться історія і як, як, як там складеться... Не знаю, буде видно. Так, давайте пришвидшимо час, бо не цікава така війна. Це дивно, тому що цікати, назвати війну цікавою, це трошки дивно. Так, держава Кара Коюнлу оголосила війну державі Грузія. Що ж, що там в них робиться? А, ну, в принципі, це є просто легка здобич для цієї держави, тим більше, що вона є доволі розвинута. Ще має, ще й до Перської протоки вона має шлях, тому у них, я думаю, великий дохід від торгівлі. Так, я думаю, що вони цю війну... Так, подивимось. А, ну ясно, вони її програють сто відсотків. Так, Австрія оголосила війну в Венеції, це оцій провінції. Так, Австрія тут виграє сто відсотків. Так як на сторону Австрії ще, можливо, стане багато хто з членів Священної Римської імперії, я так вважаю.
Так, давайте все-таки будемо штурмувати цю фортецю, тому що дуже довго це все буде відбуватись. Так, все, ми захопили Албанію. Просто чудово. Так, тепер ми маємо... Так, тепер будемо... Так, все, пропонуємо мир а, нашому противнику. Візьмемо ще також грошей. Так, все чудово. Все, ми відібрали провінцію Албанія, просто чудово. Так, і я думаю, що націоналізувати її не потрібно. Так, просто чудово, так як це наша національна провінція. Так, ми, ми маємо вибрати нашого суперника. Польща ні. Ем, Угорщина. Ну, поки що, друзі, нам не потрібно ніякого суперника. Тим більше, що я їм скоро ще не буду оголошувати ніякої війни. Так. Так, друзі, тепер, напевно, завоюємо найбажаніше в світі, найбажаніше в світі місто Константинополь. Так, все. Великий пророк мріяв відправити воїнів віри на завоювання Риму. Ми повинні зробити те, що тоді не зробив ні один газі. Завоювати це, це місто во ім'я Аллаха. Що ж, друзі, давайте це зробимо. Так, я думаю, що це нам дасть непогані результати. Покращиться економіка, тому що, друзі, Константинополь — це є дуже важливий торговий регіон. Так, друзі, все, оголошуємо війну. Союзники... С- С- Сербія? Що? Сербія союзник Константинополь? Ну що ж, друзі, доволі цікавий хід історії пішов, тому що на сторону Османської імперії, коли Османська імперія на сторону Константинополя, точніше Візантійської імперії, ніхто не встав, коли турки оголосили війну Османській е, Візантійській імперії. Що ж, доволі цікаво. Все. Так, зараз ми, звісно ж, так, ще нам, нам на допомогу прийде Кримське ханство, чудово просто, друзі, так? А, так, все військо в, в, в столиці ми розбили. Так, е, що у нас тут? Потреба в стабільному... Ясно. Зрозуміло. Престиж я не хочу. Ну, так зараз престиж погано. Так, ми захопили цю територію. Так, це що? Серби? Ой, серби, серби, що ви творите? Я зараз як вийду, як тільки пукну раз і зразу. І чуєш, дивіться, що вони творять. Що ж. Здавайся, так ще столиця Едірне. Зараз два полка відійшли на, на допомогу. Хоча тут ми і так виграємо, це без сумніву. Так, все, йдемо далі на Константинополь. І давайте захопимо... А, так, давайте все-таки кілька полків ми розділимо і розіб'ємо повністю е, сербську армію. Це буде логічно, на мою думку, так? Тому що в них доволі є союзники, як не як, так? І давайте все-таки в Софію відправимо війська. І ще ці два полка відправимо і підемо на столицю. Розіб'ємо війська і захопимо їхніх союзників. І тоді їхній військовий дух значно впаде. Так.
Так, нам потрібно зараз найняти генерала. Тому що військо без генерала, воно без духу. Так, друзі. Ой, і ще й при хороших традиціях. Просто чудово. Так, що ж, чекайте нашого потужного османського війська. Так, все чудово, ми захопили. Напевно, я не знаю, друзі. А в подальшій війні я, я зроблю Валахію своїм васалом. Я не хочу захоплювати цю територію, тому що вона межує з Венгрією, Угорщиною. Ну, в принципі, якщо я приєднаю ці території, то це буде не на користь мені, тому що будуть зараз наднаціональні всякі безпорядки, а мені цього не потрібно. Так, ну штурмувати я не буду, ще є занадто багато піхоти в замку. Так, і ще розіб'ємо військо в Раці. Раска. Рашка. Так, просто чудово, ми розбили військо сербське. Зараз захопимо всі ці території, а потім підемо вже на їхню столицю. Так, давайте все-таки заблокуємо деякі території. Так, де є наш флот? Так, ось наш флот, давайте заблокуємо йому. Я зро-, так, от сюди, в цю протоку підемо і все. Економіка країни значно паде, тому що у них не буде доступу. Так, бачите, друзі, все. Я зараз блокую цю... Так, оцей берег я зараз заблокував, і тут, відповідно, ніякий флот не може приплисти, відплисти. І їхня економіка значно страждає від цього. Так, що там у нас з столицею робиться? Поки що все добре йде, так? І також з Афінами, що там у нас? Також все добре. Все, друзі, ми захопили столицю Візантійської імперії. Це сталося у тисяча чотириста сорок сьомому році. Ну, зно-, по нашій ері, тому що історично це це сталося значно а, пізніше, на кілька років. Боже! Султан, нашим новим наслідником трона став якийсь Сулейман. О боже, у нього дуже погані характеристики. Ой, буде нелегко. Ну добре, вже як є. Так, йдемо на Рашку. Ой-ой-ой, щось серби хочуть з нашим флотом зробити. Це дивно. Так, звісно ж програли. А, так, давайте захопимо. Не поняв, а хто Сербії оголосив війну? Е, Боснія, Османська імп-, Боснія? От хитрі жопи, друзі, да? Ми, ми, ми пішли війною на цю країну, а ну, в принципі, для нас це буде краще. Так, для нас вона зараз повністю захопити і приєднати територію Візантійської імперії. Я ось інше мене не хвилює просто. Так, йдемо на Афіни.
Це є, якщо ви не знаєте, васал Візантійської імперії. Так, добре, все, друзі. Я думаю, що ми тут безперечно виграємо цю війну. Так, приєднаємо Константинополь, звісно ж, Ахею, Морею. Але після того, як ми захопимо, звісно ж, Афіни і до кінця розіб'ємо союзника Візантійської імперії. Ні-ні-ні, чувак, ще ні, зачекай трошки. До речі, а хто зараз править Візантійською імперією? Іоанн. Хм. Так, а Сербія нам пропонує мир. А, білий мир та пішов ти. Я приєднаю цю територію в тебе. Хоча, напевно, візьму бабки в тебе, друже. Бабло і репарації. А якщо без бабла, а просто репарації, тому що це мені буде вигідніше. Ладно, то я бабки заберу. Бачите, друзі, і відсоток нашої війни значно підвищиться, тому що у них вже немає ніяких союзників. Так, друзі. Напевно, закінчимо війну. Що скажете? А, так. Відмовилися так, що вони відмовилися від претензій на наші землі. І грошей, напевно, візьмемо. І я думаю, що можна закінчити. Ну, в принципі, ну ладно. В принципі, все одно, як я завоюю Візантійську імперію, Афіни вже стануть незалежними. Все, друзі! Нарешті ми завоювали Візантійську імперію. І тепер наша країна значно буде більше розвиватися. Так, нам потрібно, напевно, націоналізувати кілька, кілька провінцій. Так, це є ці провінції. Так, чудово, друзі. І всім дякую за перегляд. З вами був Козак. І я сподіваюся, що ця гра вам сподобалася. Є дуже цікава та захоплююча гра. Я, в принципі, друзі, так, якщо ви хочете, щоб я знімав цю гру далі, а саме за, за Османську імперію, то кажіть і пишіть у коментарі. Якщо ви хочете, щоб я далі не знімав, тобто я таки зробив невеликий перший погляд на цю гру, я думаю, ви суть цієї гри зрозуміли. От, і ви скажіть, чи знімати далі чи ні, просто напишіть у коментарі. Всім дякую за перегляд, друзі. Па-па!